Співпраця між компанією «Метінвест» та Лозуватською громадою розпочалась у дві тисячі двадцять першому році. В межах підписаних меморандумів партнери реалізують спільні проєкти, створюють умови для більш комфортного проживання людей. Реконструкція Лозуватської амбулаторії – черговий проєкт соціально відповідального бізнесу, що має покращити якість надання медичних послуг дорослим і дітям, переселенцям, маломобільним мешканцям громади. Ключовий напрямок роботи медзакладу – реабілітація військовослужбовців та ветеранів, родин захисників та захисниць.
В рамках системної співпраці з компанією «Метінвест» і з фундацією майбутнього ми в цьому році робимо реконструкцію амбулаторії Лозуватської. Це дуже важлива амбулаторія для нашої громади, тому що тут обслуговується більше восьми тисяч населення, родини військових, тому тут і врахована інклюзія, тобто все по стандартам, і це дуже важлива для нас амбулаторія, яка буде надавати якісні послуги.
Первинний огляд пацієнтів, діагностика, лабораторні та функціональні обстеження. В межах реалізації проєкту реабілітаційний центр для військових зможе обслуговувати понад двісті людей.
Ця лікарня надає послуги з первинної медико-санітарної допомоги. Це амбулаторний прийом, профілактичний прийом. Також у нас заключені пакети послуг надання розширених з допомоги ветеранам. Цей проект дуже важливий для нашої громади, так як це забезпечить більш комфортні умови, доступність до надання послуг для маломобільних груп населення та інших. В такий непростий час ми дякуємо за підтримку нашим партнерам.
Ключові напрямки реконструкції амбулаторії – капітальний ремонт покрівлі, утеплення фасаду, зведення пандусу для маломобільних людей, оздоблювальні роботи та благоустрій. Капремонт медичного закладу планують завершити в листопаді. Реалізацію соціальних проєктів Метінвесту в Лозуватській громаді координує громадська організація «Криворізька фундація майбутнього».
Наші проекти всі, які були реалізовані на сьогоднішній день, були направлені у нас і на розвиток інфраструктури, звичайно, і на освітні проекти, і на благоустрій в громаді, створення паркових зон. Але, на жаль, в дві тисячі двадцять другому році, звичайно, прийшлось трохи перекваліфікуватися і підтягувати більш гуманітарну допомогу, облаштовувати житло для родин переселенців саме з дітьми. Надавали в амбулаторії медикаменти. Це такі проекти, за якими ми, звичайно, спостерігаємо. І зараз дивимося, як вони допомагають людям комфортніше себе почувати саме в громаді. І це дійсно надихає на те, щоб надалі продовжувати цю роботу і робити громаду більш комфортнішу для проживання людей.
Серед інших цьогорічних соціальних проєктів – завершення реконструкції будівлі дитсадка у селі Софіївка для створення ЦНАПу та культурно-освітнього простору з облаштуванням тимчасового укриття. Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.